Вітаю, з вами Борсук. Якою повинна бути сумка скарбошукача? Вона повинна вирішувати всі проблеми, давати комфорт і отримувати від неї тільки задоволення. Зрозуміли? Тобто це має бути і хабарниця, і сумка для пінпойнтера, і воду, телефон, ключі і тому подібне. Все туди можна було встановити, і воно не можна було його там розбити, розлити, чи щось не влазило, це дискомфорт. Далі вирішувати дві основних проблеми. Мене часто телефонують е, скарбошукачі, а в мене спортивні штани, я копаю в спортивних штанах. Це не мої копарські спортивні штани, але я теж копаю в спортивних штанах, не завжди, але копаю. Відповідно, має бути ремінь в комплекті. Він тут є. Друга проблема. Налаштовуємо прилад, а давай зачекай, я зараз одягну очки. Окей, місце для очків теж є. Надіюся, що модних якихось. Далі сумка повинна коштувати адекватних коштів. Ця коштує взагалі смішних шістсот сорок дев'ять гривень і бути суперякісною, щоб через чотири роки ви зателефонували, а є ще такі сумки. Я сказав, на жаль, вже нема. Ось, чи навпаки, є ще краще щось, було би супер. Далі перейдемо до ближче, ознайомимося із сумкою. Знімається вона доволі легко на двох карабінах. Якість карабінів теж доволі важливо. Переходимо до огляду ближче. Бачимо якісні карабіни. Далі комфортно затягувати. Не потрібно за металеві частини тягати, некомфортно в руках все тримати, все класно. Моле-система, на яку я закріпив і пінпойнтера, як бачимо, то ще не все. Тут безліч різних інших кріплень і знизу, і зверху, і де завгодно. Кармашиків тут вистачає з головою. Жорстке пенал для очків, чи там ножика, хто що забажає. Ще одно кріплення, теж все регулюється, як бачимо. Якийсь міні-карман для чогось. Ось тут ще карман. Не знаю, що сюди поміститься, зажигалка як мінімум. Ось. Далі карман для пачки сигарет точно влізе ось цей. Далі от сюди влізе, ну, великий телефон чи навіть планшетка, як то скажемо. Да? Теж розтягнули, подивилися, і тут ще один карман. І як бачимо, посередині безпосередньо дуже товста тканина в два слоя. Е, прострочено якісною ниткою, що рідкість. Далі, бачили сумочку XP? Нею така затяжечка є, ви туди монетки кидаєте, зрозуміли, да? Тут теж так можна. Далі прибираємо це, виймаємо бутилку води, вмістимість, можна і певні реліквії положити, не тільки Ось щось інше. І спробуємо виняти, оглянути середину. Як бачимо, доволі якісно, і внизу бачимо прорезиняна тканина. Те, що класно. Далі, що стосується далі сумки, розвертаємо. Тут ось у нас бачимо якість прошиття. Тут можна розмістити і ваш ремінь за бажанням. Щоб не потіла нога, і жорстка вставка ось тут всередині, і фільтр. Ось така система. Тобто дана сумочка, девайс з таким функціоналом, напевно, на сьогодні сама корисна, з яких є, і за самі розумні кошти. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.